А кто шпион? А я звідси вилізу.
Давай. Вылезешь сама?
Ты мне руку не подавай, бо твоя девушка мне потом писюлей ставит.
Давай, давай. Да, я согласен. Я согласен.
Я, я обіцяв, я обіцяв.
Спасибо.
Це, звісно, не треба.
Все, пока.
Все, пока. Вот так вот проходить день рождения. Дякую дівчатам, що составили компанію.
Саня, ти вже про предисловие, послесловие став. Епілог, пролог.
Дівчат, ще пару слов імениннику. Дівчат, пару слов ще імениннику. Пару слов імениннику.
Підписуйтесь на іменинника, bardzo добра, е, bardzo хороша людинка. Е, Це ми любимо. М, Ще зустрінемось, пока.
Дякую. Можеш ще пару слов, будь ласка, імениннику?
Всього найкращого. Е, ми Багато підписників, багато лайків, е, багато репостів, е, найкращих підписників, мало хейтерів. Взагалі хей- хейтерів, щоб не було.
Хейтери, можна е, не цензуру?
Кстати, це дві сестри, правда похожі?
Не цензуру можна?
Почекай, тебе питаю.
Да, можна, можна, можна.
Хейтери.
А ну ще раз, можеш ще раз?
А це не забанять?
Хейтери.
Ой, клас.
Все.
Клас, клас. Все, супер. Ой, вибач. Все, не ляпайся на мене. Все? О, є, є, давай, давай.
Сань, так ти ж забув саме головне питання наших гостей спитати.
Так, доброго, доброго вечора, мої дорогі гості. Дивіться, тут така ситуація, тут така ситуація.
Ти не з того начав.
Це він мав починати питання. Давай, починай.
Ні, ні, я вже типу, да, все.
Дорогі гості, дорогі гості,
А, блін, да, ёпта, ти, ну що ж таке, я слово на сім.
дорогі, дорогі, дорогі вінничани, я хочу вас запросити, я хочу вас запросити всіх до себе.
Блін, ти як на мітингі. Уважаемые россияне.
Е, дор- Дорогі вінничани, дорогі дівчата, я хочу вас запросити до себе на весілля свою дівчиною. Вот. Е, У нас буде весілля приблизно через рік. Через рік у нас буде весілля. Ми можемо в такому же самому компанії, як зараз, в такому же самому, е, ну, в такій, так, в, да, в такій компанії нашій.
Джакузі.
З- Дивіться, дівчат, в мене весілля з дівчиною через рік. Е, ви зможете прийти, я вас запрошую, тебе з чоловіком запрошую. А тебе я запрошую з ким?
Найду.
Я понял, знайдеш. Добре, я вас запрошую до себе на весілля з дівчиною, своєю будучи жінкою, через один год. У Вінниці в- будемо празднувати. Давай на басейні, традицію не відміняти.
Ура!
Да, давай традицію. Літом, літом традицію не відміняти, на басейн, да? Ти, ти з чоловіком приїдеш, а ти придумаєш, з ким ти приїдеш.
Ми за. Прийду з Андрієм.
При... З Андрієм прийдеш. Вот. Вот, Максим, тебе теж запрошую, поняв, на свадьбу.
Да. Я вам скажу, що ви можете нічого не дарити.
Оце я втік.
Головне моє ваше присутствие.
Без подарунку.
Без подарунка, да.
Ні, це він каже щиро.
Ні, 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 без обов'язково з подарунком.
З подарунком.
Це він щиро каже, це він щиро каже.
А що ви б хотіли? А що б- а ви думали, що ви, наприклад, можете подарити мені на свадьбу? Вже думали так приблизно? Що це могло б бути, наприклад?
Красавчик.
Кеш, кеш.
Деньги, деньги?
Кеш, кеш.
Ну все, супер.
Кешбек тобі.
Все, я вас дуже сильно всіх люблю. Дякую, що зробили мені сьогодні день рождения. Мені сьогодні 27 років. Я думав, що я сьогодні відпраздную сам. Но дякую, що зус- нашлась така
В смислі сам?
Дякую.
компанія.
В смислі сам, я не понял.
Спасибо, що нашлась така компанія. Я дуже рад, що я.
А,
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, десять, одинадцять, дванадцять, п'ять, двадцять, двадцять один, двадцять п'ять, двадцять сім. Живий, здоровий і щасливий в новому році життя.
Дякую, дякую, дякую вам велике, дякую вам велике. Все, продовжуємо далі грати ігру. Продовжуємо.